Існує безліч інформації онлайн. Незалежно від того, чи шукаєте ви відповіді про власне здоров'я чи здоров'я когось, кого ви любите, ми тут, щоб надати вам найкращу доступну інформацію про рак простати.
Вітаю! Мене звуть Олександр Стаховський, я лікар-онкоуролог. І зараз я відповім на декілька важливих питань щодо гормональної терапії раку простати.
Що таке андроген-деприваційна терапія А Д Т?
Рак передміхурової залози на початку свого розвитку потребує андрогенів для росту. Гормональна терапія знижує рівень андрогенів або блокує їх дію, тому може пригнічувати ріст раку простати. Якщо чоловічі статеві гормони не контролювати, то під час лікування вони підгодовують клітини раку. Гормональну терапію для припинення вироблення статевих гормонів називають андроген-деприваційною терапією або А Д Т.
Чому А Д Т може перестати діяти?
Більшість видів раку передміхурової залози з часом перестають реагувати на гормональну терапію і стають стійкими до кастрації. Тобто вони продовжують рости навіть тоді, коли рівень андрогенів в організмі надзвичайно низький.
Як довго гормональна терапія може бути ефективною?
Лікарі не можуть передбачити, як довго гормональна терапія буде ефективною для будь-якого окремого чоловіка. Тому чоловіки, які приймають гормональну терапію більше кількох місяців, мають регулярно раз на три місяці здавати аналізи на визначення П С А крові. Рівень простат-специфічного антигену в крові чоловіка є хорошим показником того, наскільки ефективним є або було лікування.
Яким має бути П С А під час та після лікування?
Ваш рівень П С А повинен бути дуже низьким після лікування, а його підвищення може свідчити про те, що рак знову почав рости. Якщо рівень П С А продовжує зростати, в той час як гормональна терапія успішно підтримує надзвичайно низький рівень андрогенів, це є показником того, що рак став стійким до гормональної терапії.
Що робити, якщо П С А росте під час чи після лікування?
Перш за все, необхідно повідомити про це лікарю. Адже деякі дані показують, що швидке зростання рівня П С А може бути ознакою прогресування раку. І в такому випадку лікар має скоригувати або повністю замінити терапію. Чоловіки, у яких рівень П С А подвоюється протягом трьох місяців, як правило, мають гірший прогноз. Це також відомо як час подвоєння П С А.